Закон України про національну поліцію. Зараз ми повторюємо такі важливі статті, які, я вважаю, потрібен знати кожний і які можуть знадобитись вам в житті, якщо ви будете якось спілкуватись з поліцейськими тощо. Стаття номер 20, називається вона «Однострій поліцейських». Читаємо перший пункт. Поліцейські мають єдиний однострій. Поліцейський отримує однострій безкоштовно. Друге. Зразки предметів однострою поліцейських затверджує Кабінет міністрів України. Третє. На однострої поліцейського розміщується нагрудний знак із чітким зазначенням його спеціального жетона. Повинен бути нагрудний знак з чітким зазначенням його спеціального жетона. Якщо знака нема, то, вибачте, то може і не поліцейський взагалі буде. Так, поліцейському заборонено знімати з однострою чи приховувати нагрудний знак, про те, що ми кажемо, а також будь-яким іншим чином перешкоджати прочитанню інформації на ньому або фіксуванню її за допомогою технічних засобів. Тобто ви можете дуже сміливо взяти телефон і зняти цей нагрудний знак, щоб зафіксувати номер поліцейського жетону. Так? І поліцейський, згідно до статті 20 Закону України про національну поліцію, повинен вам це дозволити. Якщо поліцейський буде якось закривати цей знак чи прятати його, то вже він порушує закон України про національну поліцію. І вже він повинен якось відповідати за свої діяння. Так? Поліцейський, який виконує функції в цивільному одязі, зобов'язаний мати при собі нагрудний знак, передбачений цією частиною, крім випадків, коли наявність нагрудного знака перешкоджає проведенню негласної слідчої дії. Ну, це зрозуміло. Поліцейським підрозділу спеціального призначення номер нагрудного знака додатково зазначається на однострої і на шоломі, таким чином, щоб його було можливо прочитати або зафіксувати за допомогою технічних засобів, крім випадків, коли такі поліцейські відповідно до рішень уповноважених осіб поліції виконують завдання в режимі секретності. Ось таке. І четвертий пункт. Правила носіння і норми належності однострою поліцейських затверджує міністр внутрішніх справ України. Ось бачите, дуже важливий пункт. Ну, саме важливе в цьому пункті те, що поліцейський при виконанні своїх службових обов'язків повинен носити нагрудний знак зі значенням номеру свого спеціального жетону, так? І нікоїм чином не заваджати вам зняти оцей нагрудний знак і номер нагрудного знаку любими технічними засобами, або телефоном, або фотоапаратом, або просто записати олівцем десь, якось так. Тобто це буде, якщо ви це зробите, це нормально, це відповідає статті 20 закону про національну поліцію. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.